Вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик. І сьогодні продовжується моя рубрика «Обережно спостерігає екстрасенс». Да, мені мої підписники в інстаграмі писали і просили продивитися чергову пару зіркову, а, да, Потапа і Насті. <laughs> Я вирішив не обходити їх стороною і розібрати по кісточкам. Так що зараз розпочнемо. Вот. І що я хочу передусім сказати. Взагалі, я от перед тим, як готуватись до цього відео, сидів і думав, що яка цікава штука творчість. От, ну, серйозно. Вони співають «Как ты ни крути, но мы не пара, не пара», а в результаті зійшлися. Ну от, бачите, як не відповідає дійсності, ну, для того, щоб співати про щось, не обов'язково це проживати, правда ж? Вот. І ми розпочнемо зараз дивитися їхню пару, як вони на даний момент живуть разом, да, що проживають, як один до одного відносяться. Ви передусім можете відзначити це відео лайком, коментарем, репостом, підпискою, да? Ну, всім тим, що допоможе моїм інтернет-ресурсам розвиватися. Ну що, розпочнемо? Давайте. Перше питання, яке я хочу поставити, це а, як Анастасія Каменських, да, відноситься до Олексія Потапенка? Де? Це буде доречне питання. Як вона відноситься до Олексія? Давайте дивитися. Ну, дивіться, перша карта — сигніфікатор імператор, і друга, яка виходить, це Верховна Жриця. Да? Вони один одного знайшли. Це логічно довгий союз. Да? Тобто тут їх об'єднують не тільки почуття, не тільки емоції, тут їх об'єднують не тільки робочі моменти, тут багато чого насправді. І її відношення до Олексія, воно таке фундаментальне, глобальне, більше того, ну вона ж втрутилася в стосунки між Олексієм і його минулою дружиною, да? Вона знала, що вона третій зайвий, вони пройшли цей любовний трикутник, і наслідки того, що вона була коханкою, вони також є, да, я можу сказати. Але, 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 але в неї є певні претензії до Потапа. Претензії пов'язані із... Із чим вони взагалі пов'язані? Зараз ми подивимося. Із сексуальною частиною. Закохані. Тобто є якісь певні нюанси в їхньому особистому житті. Да? Ну, я зараз спробую глянути.
Секундочку, я перепрошую, що я мовчу, тому що я тут аналізую ситуацію. Ага. Ви знаєте, це, це, це те, випадає те, що я б не дуже, я б не дуже хотів це розголошувати, це не моя справа, тому що ні Потап, ні Настя в мене не просили, да, продивлятися їхні стосунки. Тому, мабуть, я це залишу а, між ними двома. Ось так. Давайте, окей. Ну, те, що в Насті є певні претензії, Потап десь не дорабатує, це сто відсотків. В неї є претензії стосовно сексуального життя, стосовно їхніх взаємовідносин, да, того, що насправді їх об'єднує в стосунках. Ось це її питання. От з чого йде це кохання? Вона його любить, це видно, до речі. Ось так. Ну, давайте я ще подивлюсь по ній, що там ще впаде. Ну і знову ж таки, бачите, трійка келихів, постійно цей трикутник випадає. Тобто тут постійно йдуть певні нюанси, пов'язані з тим, як започаткувалися їхні стосунки. І знову ж є певна тема, яка стоїть таким, знаєте, як башня. Вона руйнівна для них, вона дуже важка. І це йде саме з Настіного боку. Блядь, не хочеться це, звісно, казати, ну тут мені <laughs> здається, що тільки це і випадає. А... Настя хоче дітей. Ось так. А в Потапа з цим є якісь проблеми. Де? Ну, я знаю, що ви зараз будете більшість кричати, що в нього вже є діти, ви що ти таке верзеш? Ну, вибачайте мене, роки беруть своє, і людський організм з часом втрачає спроможність на певні процеси. І Настя в цьому, вона в цьому, вона в цьому зациклена. Питання дітей для неї дуже важливе. Те, що, от бачите, тут не стільки стоїть оце питання емоцій між ними і бізнесу, як питання того, а який результат цих стосунків. Ось так. Да, була розкішна свадьба там взагалі, вона була дуже красива, ця прониклива пісня, яку вона написала, да? А на руці обручка золота, і з тобою танцюю знову так. Що там, що дивиться весь світ тепер на нас, бо почуття найкраще із прикрас. Тобто, ну, класна прониклива пісня, але в стосунках є проблеми, і, і вони зараз, ну, дуже актуальні для них. Ось так, окей, давайте подивимося позицію Потапа по відношенню до Насті.
Так. Для нього от питання його репутації, ну, він же ж виїхав. І люди почали писати всяку всячину на кшталт е, зрадник, ухилянт і так далі. І він також з Настю ці проблеми проговорює, ці моменти вони е, між ними виникають. І в них різняться думки на рахунок цього. Настя каже одну позицію, а він за іншу. Вона каже про одне, він про інше. Більше того, питання творчості, да, спільної справи, те, чим вони займалися, на чому заробляли, також пішли розголоси. Тобто, що ну, ти щось не те видаєш, а ти не так співаєш, а та не та пісня, а пісня не під ситуацію, а ця пісня якась непонятна. Тобто якісь певні нюанси пов'язані із їхнім спільним творчим напрямком, вони також є. І це також проблеми. Що ще мені покажуть? Ну, ви знаєте, от я не можу сказати, що тут на першому місці фундаментом виставляються почуття, емоції стосунків. Ні. Як партнери, да, вони класні, вони себе знайшли, один одного знайшли, пройшли дев'ять кіл пекла і все, вони один одного вже знають, як п'ять пальців своїх на ногах, руках. Тут да. Те, що вони там як брат-сестра, як друзі, як партнери, тут да, нічого не можу сказати. Но як чоловік та жінка, як люди, які збудували сім'ю, ну це, знаєте, це долання шляху в півноги. Ось так. Хтось викладається на сто відсотків, хтось на двадцять відсотків, хтось потім на сімдесят відсотків, хтось на тридцять відсотків. І постійні ці емоційні качелі, постійно незадоволення, претензії, нерозуміння. Звідки взялося, куди повинно прийти? Ось ці питання, вони в них дуже актуальні. І дуже велику роль відіграє в їхній ситуації відстань, колісниця. Да. Їм дуже заважає ось ця відстань, не вистачає живого контакту, не вистачає спілкування. І це все доводить до того, що потім просто немає ресурсності на те, щоб якось узгоджувати певні моменти. Ось так. Угу. Ну, що я можу сказати? Тут, звісно, все важкувато, да? Важкувато. Так. А ну, зараз подивимося. Плюс ще минуле. Ну, тут е, чітко випадає наявність минулого, яка зв'язує. Я думаю, що Олексій, він якимось чином емоційно, думками все ж таки проживає ті моменти, які були в нього в минулому, в тому числі і з попередніх стосунків певні моменти. Тобто є якісь тригерні зони, які вони намагаються обходити, але вони час від часу б'ються об них як об стіну, І для кожного результат цього удару він різний. Але те, що є певні проблеми і вони досить важкі, це сто відсотків. Те, що їм заважає дистанція, це факт. Те, що в них різняться погляди на творчість і є один до одного взаємні претензії, це також є. І те, що в плані сім'ї саме емоції і почуття не на першому місці, це не є фундаментом їхнього шлюбу. І те, що в Насті є питання і претензії на рахунок дітей, це також факт. Ну, це я так думаю. От розумієте, в них такі качелі емоційні, <laughs> знову ж таки, я зараз звернувся до їхньої творчості, да, пригадаю їхню пісню а, «Одновременно радостно и почему-то грустно». Ну, от їхні стосунки, вони відображають сенс цих слів. Ось так. Добре, давайте, я не знаю. Ну, всі ж люблять, щоб я дивився наперед, так? Давайте подивимося. Все життя ми їхнє дивитися не будемо, ми подивимося там на, давайте, два-три роки. Чотири, хай. Ну, скільки там? Окей, давайте п'ять років візьмемо. п'ять років. Подальше майбутнє, подальший розвиток стосунків Олексія Потапенка та Каменських Анастасії в найближчі п'ять років. Давайте подивимося, як будуть розвиватися, прогресувати, чого очікувати в їхніх стосунках. Так, ну дистанція, гроші, заробіток, поїздки, робота, це все зрозуміло, концерти, творчість, це все буде продовжуватися. Де? Заробіток, концерти, творчість буде продовжуватися. Так. Дивіться, знову ж таки, бачите, коханці і розбитість, відсікання частини себе, це йде більше по Насті, я би сказав, ось так. Вона, вона така досить розбита, ось так. І для неї питання продовження родової лінії, продовження себе, воно важливе. Чому? Тому що вона вважає Олексія, ну як, не знаю, чоловіком своєї долі, чи як там, знаєте, так, нарицательно. Ну вона так вважає. І вона хоче від нього цього продовження. Ну він чи то не хоче, чи не може, чи йому якось важко, чи він просто не спроможний. Давайте подивимося, чи будуть в них діти. Ось так. Чи будуть в них діти? Угу. О, мама, дома на кухне так хорошо. Мы посидим, поговорим с ней о чем-то неважном. Папа пришел. О, мама, если б ты знала, о ком я молчу. Но о нем говорить мало просто не хочу. <laughs> Все дитинство зростав на їхніх піснях, і я дякую їм за їхню творчість. Ви мої улюблені. Давайте дивитися.
А, як би так сказати пом'якше, але діти в них будуть тільки через лікарів, через медичні центри, через штучні методи запліднення. Ну от серйозно я вам кажу, ну там лише участь лікарів може повпливати. І якщо Настя не отримає а, того, що вона хоче, а для неї народження дитини це принципово важливо, то ці стосунки вони матимуть точку зупинення. Я це так скажу. Я не скажу, що там вони розійдуться, будуть якісь такі скандали, розриви, буде припинення сумісної діяльності, ні. Але емоційно вони зараз один від одного далекі. Багато є оцих моментів, де ця прірва, вона досить глибока між ними. А питання ось цього сімейного зачаття дітей, да, воно буде досить важким і гострим для них. Ось так. Тільки через лікарів. Ну, ви розумієте, це насправді досить страшні речі. Ось так. Це досить страшні речі. Я б не хотів, щоб так було. Я б хотів, щоб в них все вдалося. Щоб вони змогли е, природнім шляхом, да, отримати велике щастя для себе, отримати продовження себе, отримати маленьку частинку один одного, да, в одному лиці, яка потім буде успадковувати все, що від них залишиться. Ось так. І яка буде піклуватися про них, яка буде взбурхувати в них ось ці батьківські почуття, це буде їх об'єднувати, і це їм дійсно потрібно. Тому я бажаю їм всього найкращого, я бажаю їм, звісно, подолати цю перепону, тому що по ним видно, що вони пройшли дев'ять кіл пекла і від е, відсутності визнання своєї творчості, і від закритих дверей, коли ти стукаєш, а тебе посилають, і від інтриг всяких, вони це все пройшли, ось так. Але холодно. Поки що холодно, і мені здається, якісь посили, якісь ознаки на те, що між ними не все гаразд, вони є. І якось вони один до одного проявляються так, що можна зробити висновок, що між ними є якісь оці, знаєте, міжособиці, які руйнують стосунки. Ну, це все їхнє особисте, все. А, знову ж таки, відзначте це відео лайком, коментарем, постом, підпискою. Бажаю всім мирного неба над головою, відсутності конфліктів, недомовленостей і проблем в стосунках. Всім гармонії, мирного неба над головою. Все буде мир.